Всім привіт-привіт! Дякую, що завітали на моє відео. Поки Святославчик доїдає перепелине яйце, і ми йдемо купувати кросівки Сашку, скажу всім, хто вперше завітав на це відео, це канал про схуднення в реальному часі, худну онлайн, кожного дня звітую, що і коли їла. Тому, якщо вам цікава тема схуднення, пропоную підписатися, щоб не пропустити наступні відео. Подивіться на цю красу, які квіти вже зацвіли в мами на клумбі. Святослав сказав, щоб я обов'язково кожну квіточку зняла на відео. А запах просто нереальний. Ці кольори. Взагалі весна – це моя улюблена пора року. Тому що я народилася в квітні. <laughs> В принципі, мені кожна пора року подобається, але вона, весна, якось вона по-особливому надихає. Так, це вже їду в маршрутки, назад, міняю на розмір менші кросівки, бо е, не підійшли. Також засняла вам, яке неймовірно красиве небо, просто аж заворожує, і колір ці хмаринки. Можу дивитися безкінечно. Хлопці ще вирішили погратись на дитячій площадці. Я з тих мамів, які не дуже люблять ходити з дітьми на дитячі площадки. Пишіть, чи ви любите таку забаву з дітьми, але діти просять, то як це не піти? Тим більше, що вона по дорозі від школи, від мами додому. Ще покажу вам трошки краси і думала, що ж готувати сьогодні на вечір. З овочів у мене була та стара капуста білокачана, майже цілий перець червоний солодкий і цибуля. Чесника навіть не було. Також куряче філе трошки. Думала, що ж це таке приготувати, не хочеться відварювати то філе, вершків не було, щоб з вершками стушкувати. І згадала я, що вже сто п'ятсот років не робила тушеної капусти. І це дуже зручно, бо що, капусту накришила і перчик, цибульку, сухий часник додавала, куряче м'яско. О, відволічуся, подивіться, це у нас дорога, якою ми ходимо до школи. І ось такий отвір на узбіччі. Ну, ладно, ми знаємо, і всі, хто тут живе, а уявіть, хтось буде вечором йти, хто не знає. Нема чого ходити попри край, але це реально небезпечно. Його, до речі, закривали, але постійно хтось відкриває, і ось така от ситуація. Е, так, що я говорила? А, дуже зручно обжарила це все діло, там капуста, перчик, цибулька, куряче м'яско, по спеції додавала, заляла кружкою води з томатною пастою і забулася. Так, починаю пити ромашку. І ось така тушена капусточка в мене вийшла. Поки вона тушилася, ми із Сашком позаймалися онлайн, ну як він займався. Я допомогла підключитися з репетитором з англійської, я повитирала міжкімнатні двері, з Святославом погралася, а вечеря сама собі приготувалася. Дуже смачно, з такою великою кількістю кропу. Ну, або я була дуже голодна, або воно <laughs> дійсно вийшло дуже-дуже смачно. І, до речі, добавку кропику ще взяла. Обов'язково дуже смачне поєднання.
Мої малюки вже сплять, ми вже теж готуємося до сну. Що я вам скажу? Сьогодні другий день після тренування і крепатура страшенна. Але тренерка попереджала, що це таке має, може бути, особливо якщо раніше не було взагалі спорту в житті людини. І це така плата за малоактивний спосіб життя, який був раніше. Вона давала такі рекомендації, в кого там сильна крепатура, це перше, все ж таки через біль зробити зарядку, <clears throat> потім гаряча ванна, душ, самомасаж зробити, розім'яти м'язи і спати, <laughs> вчасно лягти спати, там до десятої години, щоб організм встиг відновитися. Ось такі були рекомендації. Я зарядку ще ніяку не робила, мені дуже боляче, боляче ходити, сідати. І робила малегенький самомасаж, гарячий душ, і от зараз стараюся вчасно лягти спати. Тому пишіть, як у вас справи зі схудненням і зі спортом, <laughs> хто з вас займається спортом регулярно. І я вже наступні тренування, можливо, вам покажу. Ось, дякую вам за те, що були зі мною. Підтримуйте, будь ласка, мене вподобайкою, мені буде дуже приємно. І до завтра. Пока-пока!